Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це тридцять шостий випуск новин. От і почались буденні тижні в Геншині. Ці тижні будуть наповнюватись лише новинами про нові івенти чи веб-події. Сьогодні ж, як і завжди в такі періоди, новини є, але небагато, тому поговоримо про поточну головну подію патчу, трішки згадаємо про банери та нові квести. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Традиційно розпочнемо з нових персонажів. В оновленні три крапка п'ять доступні такі герої, як Дехія та вже відомий нам Сайно. Реран Сайно, до речі, це самий швидкий реран героя, бо він був релізнутий у жовтні і вже зараз реран. Разом з тим можна отримати чотири зіркових персонажів, яких ми теж добре знаємо. Це Беннет, Барбара та Колей. Також паралельно із банером героєм йде банер зброї, де можна отримати сигнатурний клеймор Дехії. І тут важливо розуміти, це єдиний раз, коли ми зможемо вибити її сігну. Далі її в стандартний банер не перенесуть, як це було з луком Тігнарі. Ну і не треба забувати про доволі хороший спис Сігну Сайно. Поки ми поговорили про зброю, то нагадаємо вам, що ще один ексклюзивний клеймор, подарункові квіти, рідкістю в чотири зірки можна отримати зараз безкоштовно, пройшовши нову подію – Подих вітру. І ще дрібничка. Поки діє ця подія, прокачка клеймора йде з множником півтора, тобто вийде використати менше ресурсів на прокачку. Подія розпочалась третього березня і вже триває. Сюжет нового івенту розгортається у Мондштадті, куди приїздить компанія з Колей, Сайно та Тігнарі. Крім гостів, ми, як завжди, зустрінемо і жителів Мондштадту, як от Клі, Альбедо, Ембер та інші. А ще цікаво, в квесті виглядає зараз Сайно. Так-то ми тільки в описі е, могли вичитати, що він жартівник від Бога, але в його квестах або в квестах Архонта ми якось не помітили цього. А тепер він відпочиває, і нормально він так навалює своїх крінжовеньких жартів. Тепер щодо самого івенту, він є збіркою із трьох міні-ігор. Гра на лірі – це доволі вже стандартний event, де ми просто намагаємося під музику влучати у відповідні позначення. Доганялки, де ми бігаємо по бібліотеці, і, скажу чесно, моя лізонька не задоволена цим. І останнє – це фотогра. Окрім лімітованого клеймору, серед нагород, звісно ж, є прімогеми, корона та інші корисні ресурси. А також буде додано три нові ексклюзивні речі для чайнику.
До речі, про корисні ресурси. Зараз діє два непоганих промокотики. Перший діє до дванадцятого квітня і дає безкоштовну мору та ресурси. А другий на шістдесят прімгемів діє лише до дванадцятого березня. Промокотики лишу вам додатково в описі. Ще одна подія буде доступна трішечки пізніше, і це повтор event «Вібруючі кристали», який вийшов ще за часів розлому. За графіком він має початися десь у цю ось середу, але поки що офіційного підтвердження цьому не було. У апдейті три крапка п'ять було додано новий сюжетний квест. Ви можете продовжити мандри і пройти нову частину квесту архонтів, і це не спойлер, а офіційний анонс. Чекайте на повернення Данслейва. Окрім основного сюжету, також став доступний новий особистий квест з історією Дехії. А на цьому у нас все. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!